Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перекус у дорозі. Кисломолочечка, айранчик і піца. 4 сири і не гриби, а пардон, груша. Теж на ГР починається. <laughs> Дуже насправді смачно. Я взагалом і цілому усюди, ну так, де можу, без фанатизму, але так, уникаю м'ясних продуктів. Так, уникаю їсти трупчики. Ну, саме там ссавців, оці, які по землі ходять. Про морські там істотки це не стосується, бо я із задоволенням їм всіляких там мідій, кальмарів і всіх інших. Теж трупики, проте дещо більш благородні, ніж ті, які по землі ходять. От. Ну, і взагалі я так люблю так сирочки, молочка, кисломолочечка, гриби, горіхи, зерна всілякі. Такого плану речі. Легкість в череві, легкість в думках. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.